Сьогодні у випуску цікавих футбольних фактів. Борнмут хоче виручити за Забарного 75 мільйонів. Роберт Левандовський відмовляється грати за збірну Польщі. Ротань – найкращий тренер сезону в УПЛ. Натискай вподобайку, а ми починаємо випуск. Форвард «Динамо» Владислав Ванат визнаний найкращий футболістом чемпіонату України у сезоні. Шляхом анкетування за підсумками сезону клуби УПЛ визнали найкращим футболістом нападника «Динамо» Владислава Ваната. Ванат провів 28 матчів і забив 17 голів, ставши найкращим бомбардиром УПЛ. Левандовський відмовився грати за збірну Польщі через конфлікт із тренером. Почалось все з того, що Левандовський відмовився їхати на матчі з Молдовою та Фінляндією через фізичну та психологічну втому. За це тренер позбавив Роберта капітанської пов'язки. Після цього поляк повідомив, що він відмовляється грати за свою національну збірну, поки її очолює Проб'єш. Звання найкращого тренера УПЛ сезону після традиційного опитування клубів здобув керманич Олександрії Руслан Ротань. На другому місці – наставник «Динамо» Олександр Шовковський, тренер Кривбасу Юрій Вернидуб на третьому. Під керівництвом Руслана Ротаня Олександрія здобула історичне срібло – найвище досягнення в клубній історії. Після завершення футбольного сезону УПЛ провела опитування щодо визначення найкращого молодого футболіста. За підсумками анкетування клубів по завершенні сезону найкращим молодим футболістом визнано захисника «Динамо» Тараса Михавка. Лука Модріч став найвіковішим автором голу в європейському відборі на чемпіонат світу. Капітан збірної Хорватії з пенальті забив у матчі із Чехією. У віці 39 років і 9 місяців Модріч став найстаршим гравцем європейської збірної, який забивав у відбіркових матчах чемпіонату світу. Борнмут хоче виручити за Забарного 75 мільйонів євро. Ситуація залишається непростою. Борнмут не має наміру розлучатися зі своїм гравцем задешево і оцінює його в 75 мільйонів євро. Станом на сьогодні ймовірність побачити Забарного у складі парижан на клубному чемпіонаті світу майже нульова. Водночас перемовини тривають і можуть завершитися вже цього літа.